Робити щось власними руками – це магія. Це можливість побачити результат своєї праці, відчути радість створення, зрозуміти, що ти можеш більше, ніж здається. На моїх уроках учні не просто вчаться працювати руками, вони вчаться мріяти, думати, створювати. Вітаю! Я Кушлак Наталія Василівна, і я допомагаю дітям робити перші кроки до великих відкриттів. Я працюю вчителем технологій та трудового навчання у Дунаєвецькому ліцеї номер 3 Дунаєвецької міської ради Хмельницької області. Але так було не завжди.
Спочатку було навчання у Хмельницькому національному університеті, де я здобула спеціальність інженер-педагог. Далі перший досвід роботи в Дунаєвецькому будинку творчості школяра. Протягом 11 років роботи керівником гуртка «М'яка іграшка» я навчала дітей основам шиття, розробкам викрійок та створенню унікальних виробів. Організовувала виставки, майстер-класи та конкурси, сприяла розвитку творчих навичок і креативності. Роботи гуртківців стали переможцями та призерами багатьох виставок та конкурсів на різних рівнях, від міських до всеукраїнських. Їхні унікальні іграшки неодноразово отримували високі оцінки журі за творчий підхід, оригінальність та якість виконання.
І ось у 2021 році омріяна робота вчителем у Дунаєвецькому ліцеї номер 3. Моя педагогічна ідея – розвиток творчих здібностей учнів на уроках технологій за допомогою творчих завдань. Використовую у своїй практиці нетрадиційні уроки, які мотивують дітей до самостійного пошуку рішень, розвивають креативність і навички командної роботи. Проводжу майстер-класи для вчителів та учнів, де ділюся сучасними техніками рукоділля. Для вчителів це можливість освоїти нові методи роботи, а для учнів – розвинути творчі здібності та практичні навички. Майстер-класи проходять у дружній атмосфері, поєднуючи теорію з практикою, мотивуючи до самовираження та творчого зростання. На моїх уроках учні виконують проєкти в різних формах – індивідуально, у парах або групах. Індивідуальна робота дозволяє кожному учневі самостійно реалізувати свої власні ідеї, що сприяє розвитку творчості та самостійності. Групові проєкти об'єднують учнів спільної мети, розподіляючи обов'язки. Мої учні активно залучаються до створення фотозон, використовуючи власноруч виготовлені вироби. Також ми спільно шиємо костюми для ростових іграшок. Мій перший досвід директора пришкільного табору «Смайл» був насиченим та відповідальним. Він допоміг мені розвинути організаційні навички, відповідальність та вміння працювати в команді для створення сприятливих умов для відпочинку та розвитку дітей.
Учнів нашого ліцею з гордістю можна назвати волонтерами. Ми влаштовували благодійний аукціон, на якому самостійно шили та розписували екошопери. Під час уроків учні активно долучаються до волонтерської діяльності, виготовляючи необхідні речі для підтримки наших військових. Ми плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки та грілки, шиємо маскувальні костюми, балаклави та футболки, жилетки-розгрузки, готуємо вітамінні набори, печемо та розписуємо солодощі та смаколики. На уроках технологій я не лише передаю знання, а й роблю процес навчання цікавим та захопливим. Для цього застосовую Mentimeters, Kahoot, MangoAll, Suno, Canva, WordWall, інструменти штучного інтелекту. Також записую майстер-класи та відеоінструкції до відповідних тем. Професійний розвиток для мене – це безперервний процес. Удосконалюю знання та навички через самоосвіту, курси, тренінги, вебінари та обмін досвідом з колегами. Адже найкращий вчитель – це той, хто не припиняє вчитися сам.
Я вірю, що кожна дитина має талант, і моє завдання як вчителя – допомогти його розкрити. Технології – це не просто навчальний предмет, а ключ до майбутнього. Я переконана, що саме через творчість формується особистість, здатна змінювати світ на краще. Дякую за увагу! Буду рада співпраці та можливості поділитися своїм досвідом і натхненням у сфері технологічної освіти.